Ну, Гліб, ти що, спиш? Може, рухатись почнеш?
Я думав, що у тебе хоча б рефлекси якісь є.
Ну, чувак! Що з тобою? Ти якийсь не такий. Де твоя бойова готовність?
Братан, може, перепочинем?
Здається, я закохався.
Ого!
Оце так новина.
Ти зараз серйозно?
Ага.
Здається, тут не до футболу.
Добре, пішли.
Ну, коротше, уявляєте, я йду, вся така гарна, впевнена в собі. І тут чую якийсь голос.
Аня!
Це крінж.
А я ж розумію, що я не Аня. Думаю, ну ладно, мало що буває.
Ань, почекай!
А ти що?
Ну, я обертаюсь, кажу йому. Взагалі-то я не Аня, я Ірина.
Боже, Іра, та це він так познайомитись хотів. Сто відсотків. Хлопці зараз таких підкатів понапридумували, що реально вже не знаєш, де правда, а де брехня.
Ну і що далі? Він зрозумів, що ти не Аня. Він хоч вибачився?
Та, ми потім так довго сміялися. Коротше, він попросив мій номер телефону.
І що ти залишила?
Залишила. Ну, він пообіцяв написати.
Слухай, мені так з тобою весело. Може, ти мені даш свій номер телефону, я тобі напишу, будемо частіше бачитись.
Ну, так відразу. Я ж тебе навіть, можливо, і не знаю. Ну, давай, записуй. нуль дев'яносто вісім двісті три сорок сімдесят.
Та хто так знайомиться? Це як мінімум некрасиво. Якщо він тобі напише, то навіть не смій йому відповідати. Це я тобі кажу.
Ну, що будеш робити? Писати будеш? Чи може подзвониш? Чи взагалі вирішив забити, ніби нічого не було?
Слухай, може, це й випадковість, але хіба в житті здається щось просто так? Все має сенс, це може бути доля. Якщо дівчина сподобалась, подзвони їй, запроси її на побачення, бери ситуацію у свої руки.
Ніяких дзвінків. Спочатку переписка. Напиши їй, що вона тобі буде писати, чи взагалі буде писати. Якщо через тиждень вона буде активною, зацікавленою, готовою до зустрічі, запрошуй її на побачення.
Але на побачення треба приходити не з порожніми руками.
Ну, хоч трояндочку візьми, покажи, що ти про неї думаєш. Це знак уваги між іншим.
Ніяких квітів. Слухай мене уважно. Якщо ти будеш витрачати на дівчину з першого побачення, далі при зустрічах вона буде очікувати від тебе таких же самих подарунків.
А можна я просто почекаю, поки вона першою напише?
Ні, ти маєш бути першим.
Ні, ти маєш бути першим.
Привіт, не хочеш зустрітися?
Відповідай йому, що хочеш. Я теж хочу подивитися на цього Гліба.
Ніяких зустрічей. Ти що? Е, напиши, що в тебе сьогодні голова болить. Потягни час, подивись, як він тобі відповість. Якщо ти йому реально цікава, то через п'ять хвилин він тобі знову напише. Не треба зразу кидатись на побачення.
А що чекати, дівчатка? Я вас не розумію. А якщо він передумає, якщо він реально тобі сподобався, треба діяти.
Треба його перевірити, зрозуміти, чи він серйозними намірами, чи так, на приколі.
Окей, мені вже подобається цей хід думок. Що пропонуєш?
Так, зробимо так. Ти йдеш з ним на побачення і кажеш йому таке.
Я не знаю, що ти думаєш про мене, але я не з тих дівчат, яким цікаво ходити на побачення, триматися за ручки і надсилати повітряні поцілунки.
Між іншим, я до тебе з серйозними намірами.
Ну, раз так, тоді плануємо весілля.
Весілля? Яке ще весілля?
Десь я відчувала, що в тебе буде така реакція. Тому пиши, дзвони, якщо в тебе будуть тільки серйозні наміри.
В якому сенсі весілля? Це пастка якась.
Слухай, ну якщо ти дійсно в неї закохався, то чому б і ні? Ну серйозно, може, вона тебе просто таким чином перевіряє?
Перевіряю. Ти себе чуєш? Це що, якийсь тест на придатність до сімейного життя?
Та я сам не знаю. Це жарт, чи це серйозно? Як взагалі на таке реагувати?
Слухай, дівчата так не знайомляться.
Або ж вона дівчина, яка точно знає, чого хоче.
Раз вона така рішуча, то пиши їй. Напиши, що ти готовий до весілля.
Ти серйозно зараз?
Абсолютно. Раз вона жартує, пожартуй у відповідь. Подивимося, що вона скаже.
Чому смієшся? Він щось написав?
Дівчата, може, не треба грати в оці всі ваші ігри? Оце все може погано закінчитися.
Уяви, якщо він реально погодиться, що ти будеш робити?
А я звідки знаю? Це ж навіть не моя ідея була.
Добре, а що він написав?
Весілля так весілля. Я згоден.
Що тепер будемо робити?
Ну ми ж не можемо просто взяти і впасти в багнюку обличчям.
Ви серйозно? А що ми батькам скажемо? Яке весілля?
Без паніки, те, що він погодився, це ще нічого не означає.
А ти щось задумала?
Пиши йому: я вийду за тебе заміж тільки тоді, коли ти доведеш, що ти той самий принц, про якого я мріяла.
Оу, звучить інтригуюче. І що далі?
А далі він має виконати перше завдання.
Ну-ну, давай дивуй.
Хай він здобуде для Іри золото.
В якому сенсі золото?
Ну, золотий слиток.
Він точно буде в шоці.
Яке золото? Який принц? Вона взагалі про що?
О, це вже цікаво. Вона тебе просто бере на слабо. Це вже не побачення, це квест.
Куди я потрапив? Де мої речі?
Не переживай, ми обов'язково щось придумаємо.
Що придумаємо? Який план? Це що? Натяк на пограбування? Я в такому точно участь не буду брати.
Не переживай, я вже навіть маю один план.
Я навіть боюся спитати, який.
Друг твого батька. Пам'ятаєш? Вони ще будівництвом займалися. У директора обов'язково мають бути і гроші, і золото.
Ти взагалі головою думаєш?
А чому б не спробувати? Головне придумати, як це зробити.
Слухайте, а я можу знайти дві балаклави. І, до речі, я вмію відкривати двері відмичками.
А я за дві хвилини любий сейф відкрию.
Окей. А я що тоді маю робити?
Стоятимеш на шухері.
Тобто слідкувати за тим, щоб ніхто не зайшов в офіс, поки ви грабуєте кабінет. А якщо директор зайде в... по якісь папірці, документи.
Бери ситуацію в свої руки. Головне, щоб ніхто не зайшов у кабінет.
Де Гліб?
Та ну, він завжди був відповідальний. Він не міг нас тут кинути.
Я знав, що цей план повний треш.
Come una giornata soleggiata, gli occhi d'una figlia appena nata, come il cielo pieno di stelle. Penso a tante cose belle.
Що це таке?
Гліб, це ти?
Ну що, приступаємо? Я готовий стояти на шухері.
Ось двері.
Я вибачаюсь, ви хто? З якого ви відділу?
А вам ніхто не казав, що у вас красиві очі?
Що ви тут робите?
А не підскажете, що ви робите сьогодні вечором? Може, прогуляємось?
Ну що там, ти скоро?
Є контакт.
Все добре?
М, Мабуть. То мені писати їй, що золото є?
Ми забрали все, що там було.
Дівчата, попандос.
Ти хочеш сказати, що він.
Він знайшов золото.
Ой, мамо рідна, це до хорошого не доведе. Де ж він міг його взяти?
Та там все ясно. Він або вбив когось, або пограбував.
Я так і знала. В'язниця, сльози, кримінал. Я ж вам казала, не треба було в це вплутуватися.
Окей, пропустимо, що він реально це зробив. Що тепер?
Ну, тепер я точно не знаю, що робити. Він же реально зробив те, що я просила.
Ну, що можу сказати, молодець. Він підтвердив свої слова.
І що тепер?
Слухайте, якщо він знайшов золото, то нехай підготує весільний подарунок. Зрозуміло, що він квартиру не зможе купити, але нехай весільним подарунком буде машина.
Ти реально йому це пишеш?
Ну а що? Вже пофіг, треба йти до кінця. Готуй весільний подарунок у вигляді машини. Буде тачка, тоді дзвони.
Ну все, тепер від нього повідомлень можеш не чекати.
Це ще не все.
Вона ще щось вигадала?
Ах, може, вже підемо? Чи ми будемо тут до ранку стояти?
Мені треба знайти машину. Тоді буде весілля.
А чому б ні? Гуляти так гуляти.
Слухайте, та давайте одразу банк винесемо.
Макс, після того, як ми грабанули будівельну компанію, викрасти машину – це дрібниця.
Ну що, тоді йдемо на парковку? Шукати якусь машину?
Ласкаво просимо.
Все готово!
Тачка є, готуй весілля.
Мені капець. Я не знаю, що мені казати батькам. Це була настільки дурна ідея. Як я взагалі змогла на таке піти? Що про мене люди скажуть?
А я хочу нагадати, що була проти цього. Що я просто уточнюю.
Не бійся, прорвемося. А зараз влаштуємо весілля, про яке ти тільки могла мріяти.
Я ніколи в житті не могла подумати, що так просто можна взяти і вийти заміж за незнайому людину. Це ж історичний момент.
У мене є план.
Тобто ти хочеш сказати, що можна зірвати весілля?
Не просто можна, а треба.
Це наш останній шанс хоч якось виправити ситуацію.
Просто повір мені.
Love I never knew until the day that I met you. Colors were gray, melodies sung sounded the same. The sun, stars, and moon, all feeling brighter, breath feeling new. Do what you do. You took my days, filled them with life. Now I can say, baby, it's our time. Gonna make it through any weather. It's a time, it's a time together.
Всім доброго дня! Рада вітати вас у щасливій реальності, схожій на казку. Кохання є дарунком, який іноді забувають розгорнути. Тримайте його міцно. Шлюби планують на небесах. Уявіть життєвий океан, а себе у човнику. Для вдалого плавання тримайтесь разом, по черзі несіть вахту. В майбутньому чекає цілий корабель з дітками на борту.
Влаштовуючи окреме гніздечко, батьків шануйте. Мама й тато відпускають, та у грудях щемить. Вони взували перші черевички, приносили новорічну ялинку, цьомали, де боліло. Постійно хвилюються, люблять та допомагають. Цей день виділяється серед усіх, як перша червона вишенька на зеленому дереві. Ви мріяли, готувалися. Якщо хочете щось сказати одне одному, зробіть це тут і зараз. Ірина, чи погоджуєтесь ви стати дружиною Гліба?
Весілля відміняється. Машини немає.
Як це немає? Ми ж на ній приїхали. Вона стояла біля входу.
Останній пункт не виконано.
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Весілля відміняється.
Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Співчуваю тобі, друже. Ми зробили все, що могли.
Шукайте свою другу половинку по любові, а не по приколу.